Вітаю, друзі! Вчора мережу розірвала новина. Колишній генеральний прокурор України, той, який крайній при зелених був, Андрій Костін, буде призначений послом в Нідерланди. Буде нідерландити. Це було б смішно, якби плакати не хотілося. Чому? Тому що по факту, призначаючи своїх зашкварених персонажів на посольські посади, Зеленський витирає ноги об дипломатів, об справжніх українських дипломатів, об дипломатичну службу, перетворює це на якийсь комікс. Дивіться, судіть самі. Венедиктова, яка брала хабарі шмотками в Санаханді, яку в Швейцарії підловили на знятті готівки незаконному. Посол Швейцарії. Гусєв, той, який на Херсонщині відзначився, будучи в обласній воєнній адміністрації, а потім в оборонпромі, розваливши і не випустивши жодного зразка ракет чи якогось озброєння. Він тепер посол в Азербайджані. Ну і так далі. В Ватикані посол батько народного депутата від «Слуги народу». В інших країнах також. Професійних фахових дипломатів вибивають, а отаких зашкварених слуг або в подяку, або. А для чого їх призначають? А? Мені здається, що Зеленський і його зелена плісень думає, що призначення цих зашкварених персонажів надасть їм дипломатичного імунітету. І вони уникнуть кримінальної відповідальності. Тому що, ну, насправді, і Венедиктова, і Гусєв, і Костін мають бути фігурантами кримінальних проваджень, а не послами. Притом на них отакі папки, теки є всього у всіх. А їх послами імунітет, якщо що, полинять за кордоном можуть. Переконаний, що першим рішенням парламента після повалення Зеленського має бути невідкладне <coughs> відкликання в Київ всіх послів. Через решето їх, ті, хто дипломати, далі отримають підтвердження, поїдуть служити вітчизні, а ті, хто зашкварені корупціонери-мародери, у в'язницю нах. І все. Іншого шляху немає, тільки очищення. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.